Ще покажуть мені Чернівці свіжу солянку і теплі млинці, коц із обчухраної вівці, сливи і помаранчі. Їдеш, залишений у Садгорі, їдеш по внутрішньому дворі, світом, в якому будинки старі і померанці. Що я покажу для цих черновіць? Збитий дорогами мій черевик, паспорт чужий із печатками віз, вірші, валізи. Слухає вірші художній музей, муза знимкує побіч дверей, шлунками бродять мерло і портфель, ранній період кризи. Що залишилося тут від імперії? Може, ця клямка і ковані двері, мови ці ветхі, країни померлі, звалище вулиць. Знаєш, життя – це крихка порцеляна, мова німецька у віршах Целяна, чорні на ринку румунські селяни, ринок як вулик. Вмерла країна, її не відтвориш. І не пошиєш сувої втори, їдеш забитий цвяхом підбори, прифастригований швом. Кобилянська пише до Маковея, літо завершується Маковієм, першою книгою Маккавеїв, а їхнє кохання листом. Я вдихнув це повітря від залізниці, добігали за прут рудаві лисиці, і товарний рушав на Черньовиці, Чернівці, Черновіць. Ще поети читали, ковтаючи вірші, до зими готувалися миші, і тютюн хтось ще з літа розвішав по піддашах із черепиць.